Так в Українському домі «Перемога» розпочали урочистості з нагоди 116-ї річниці з дня народження Степана Бандери. Вшанувати пам'ять прийшло майже 400 тернополян, розповів голова Тернопільської обласної організації Конгресу українських націоналістів Володимир Ткач. Серед них мати військовослужбовця Ольга Спільніченко.
Він приходив і я на одні і ті ж заходи, на одні і ті ж мітинги до пам'ятника Степана Бандери. І так як і багато його однодумців, і 1 грудня 2013 року поїхали в Київ на Майдан. Ну і 22, 23, 24 лютого вже 2022 року, відповідно, пішли в військкомати, ну і пішли на фронт. Я думаю, що це все, розумієте, це природньо, це нормально, так має бути.
За словами Володимира Ткача, під час заходу обговорювали життя та діяльність провідника українських націоналістів.
Мені особисто в окопах доводилося бачити не одного військовослужбовця, який в окопах читав перспективу української революції. Мені настільки це було приємно, бо тому що я її перечитав, розумієте, як кажуть, вздовж і впоперек, всіма працями неодноразово виступав, досліджував їх. І тут бачив, наскільки хлопці надихаються, розумієте, тою спадщиною ідеологічною, яку після себе залишив Степан Бандера.
Після урочистостей в Українському домі «Перемога» тернополяни поклали квіти та лампадки до пам'ятника Степану Бандері.
Я сам учасник бойових дій, інвалід війни і люблю Україну від щирого серця. Якщо людина має в крові, то він буде сюди приходити, а набутий в крові не піде сюди.
Степан Бандера – український політичний діяч, один з ідеологів і теоретиків українського націоналістичного руху ХХ століття. Після розколу ОУН – голова проводу ОУН-Б. Він народився 1 січня 1990 року в селі Старий Угринів, що на Івано-Франківщині. Помер у Мюнхені в Німеччині, де і похований. На Тернопільщині 2024 рік був роком родини Степана Бандери. За рік випустили 12 марок та конвертів, присвячених родичам Степана Бандери, розповів ініціатор випуску серії марок Олег Сиротюк. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.